<clears throat> Доброго дня, шановне панство, пані та панове, з вами Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, екодослідник, езотерік, значить, пан маестро. Значить, сьогодні ми гадаємо, знов-таки, така тема поради від вищих сил. Міг би зробити розгорнуто, але думаю зробити саме коротенькі поради, такі, знаєте, загальні такі прості поради, тому що іноді я роблю занадто довгі розклади, тому цього разу зробимо покоротше, саме такі, знаєте, прості загальні розклади. Но якщо, прям, знаєте, буде що сказати вищим, ці, ці камінці вже були минулий раз, не хочу їх. Тому давайте-ка... О, щось я достав. Так, я достав каштан, я достав такий от, хто це? Якийсь граніт, не знаю. І отакий камінь. У мене, звісно, ще є отакий. Ну, його ми відкладемо. Досталося в основному ці, ці три. Так, буде три варіанти. Обираєте один, другий, третій, або дивитесь все, що, що, можливо, якась вам порада, можливо, більш буде резонувати. Да? Може бути такий варіант, насправді, не ісключаю. Так, карти дістали, поклали. Так. Ну що, дивимося. Так, поради <clears throat> для, від, для вас від вищих сил. Без сигніфікації, просто от такі от загальні такі поради. Можливо, трошечки імпровізаційно підемо. Але які поради для вас від вищих сил на, на даний період от вашого життя? Загадуйте себе, загадуйте ваш період життя, загадуйте, от, налаштовуйтесь на себе, щоб вищі сили вас почули. Так, <clears throat> так, і раз, і два, і, і три. Так, поради від, для вас від вищих сил. Так, раз, і два, і три. І раз, і два, і три. Так. <clears throat> Так, ну що, перший, другий, третій варіант. Обирайте. Якщо що, перемати, так що дивіться повністю. Я починаю перший варіант. Так, поради для вас від вищих сил. Ха. Ну, давайте так. Тут проста порада. Приймайте те, що вам дарує, так сказати, Всесвіт. Будь-які радощі, будь-які благоприятні відомощі, так сказати, приймайте і благодаріть. Оце така порада, знаєте, дуже проста, дуже загальна, але от, можливо, ви там забуваєте, там щось, знаєте, от буває у вас досягнення якесь, але ви забуваєте от його якось там, знаєте, відсвяткувати чи що. Відсвяткуйте, поблагодаріть себе, поблагодаріть Всесвіт. От тут така порада, що ви іноді, ну, Зациклюєтесь на якомусь там, я не знаю, можливо, сфері і не співаєте бути благодарними, не співаєте, знаєте, ну, і спіть кубок досягнення, любові, там, чого б там тільки не було, радощі якоїсь. А і спіть кубок, ну, хоч трошки, ну, треба, знаєте, інакше, ну, життя без радощі, по факту. Ну да, от ви як будто не радуєтесь, не празднуєте, ви несете на собі. От е, пораду від вищих сил празднуйте, радуйтесь, е, радійте життю, я б навіть так сказав, трошечки, от такого плану. Я, я розумію, що це дивна порада в плані <clears throat> війни, але тут саме про ваші власні досягнення, тут саме про, е, так сказати, про якісь радощі життя, от котрі вам дарують. Ви знаєте, там сонечко виглянуло, вау, класно, типу, от порадійте. От така порада, знаєте, мені іноді кажуть, що янголи чують ваші думки. От весь всесвіт зараз вам вищі сили кажуть, ми чуємо ваші думки, радійте, і ми посилатимемо вам ще більше радощів, ми посилатимемо вам радощі, тому що ми знатимемо, що ти будеш вдячний за них, ти будеш любити ці радощі. Ми, ми дійсно будемо це посилати. Так, <clears throat> отака порада була. Друга порада. Подивимося. Дуже, до речі, схоже, ви, ви, дуже схожа порада на перший варіант. Дуже схоже. Тут, як будто, знаєте, от як будто, ну, практично ідентичне послання. Ви собі не дозволяєте радуватись. От, одне й те саме по факту. Ну, може, тут ще якась інша буде інформація, зараз глянемо. Ви як будто собі не дозволяєте радуватись. Або у вас якась печалька. Умеренность. Ну, ви тут якісь стримані, знаєш, якщо в минулий раз то просто радуєтесь, може, ви забуваєте про це. А тут саме стриманість, ви як будто спеціально не радуєтесь, ви знаєте, ох, не буду радуватись, ох, там не прийму там таку пропозицію. Тут навіть не про радість, тут може бути так, що ви не приймаєте щось. От я не хочу і все. Може, ви там негативно дивитесь на щось, да? І от, от щось тут таке, що ви не те, що, знаєте, там забуваєте е, якось з радістю прийняти. Тут взагалі ви не приймаєте, ви якось закриті. Тут порада, знаєте, така, ну, перестань же вже, знаєте, такі контролювати, знаєте, це все. Вже в кінці кінців, то, знаєте, тут навіть таке, що дайте собі свободу, от така порада, дайте собі свободу, ну, знаєте, якось трошки розслабтеся, знаєте. Якщо перша порада була просто радуйтесь, то тут, скоріше, ну, ви, ви контролюєте все, розслабтеся, не, не все так критично. І <clears throat> така порада, що, давайте, якщо я по конкретиці, ви дуже себе затягнули, знаєте, як буває затягнути пояса. От ви затягнулися, ви затягнулися трошечки, Тут все ж таки треба не те, що раз, знаєте, там, пустіться всі тяжкі, тут скоріше як відпустіть той самий пояс, котрий вас затягнув. От ви себе затягнули, не треба. От що кажуть вищі сили. Цікава порада, дуже схожа на першу, але все ж таки трошечки інша, да? Коли розкрили цю. <clears throat> Давайте гляну, що тут мені цікаво стало аж. Що всі будуть поради о том самому. Тут всі карти щось таке дуже схоже кажуть, але <clears throat> цього разу я навіть думаю, що тут, напевно, інша трошки порада. Я скажу так, що тут, е, ну от наскільки я розумію, надійтеся. От порада: надійтеся, вірте в найкраще. Якщо вам навіть зараз погано, надійтеся, вірте, е, досягайте, от як знаєте, майте надію, майте віру в себе, майте віру в світ. <clears throat> І от радість, скоро буде радість, якщо ви будете вірити, якщо ви будете надіяти. Ви знаєте, тут щось таке, знаєте, тут віра, надія, любов, щось такого плану. От тут надія, да, там віра, ну, або віра, да, надія, надія, да. Тут там любов, тут якась віра, там, я не знаю, щось такого плану тут розклалася карта. Дуже цікаво, я таке вперше бачу. В общем, тут у нас кажуть про якусь таку віру в Всесвіт. Так, значить, що у нас тут ще буде? Віру в себе, віру в перемоги. От тут віра, якби, знаєте, віра, навіть якесь долання страху. Тобто тут таке от вірте, долайте свої страхи. От такого плану. Тут навіть більш така активна карта. <clears throat> Так. Вірте і долайте страхи. Так. Ну да, вірте і долайте страхи, долайте. Вірте, вірте. Навіть в самий поганий час вірте і сохраняйте в собі любов, сохраняйте в собі жагу до життя. І вищі сили це оцінять. До речі, вперше випав у нас тут дійсно ієрофант. Вищі сили оцінять ваше, вашу віру, вашу відкритість. Вони оцінять це і віддадуть сповна. Так, значить. <clears throat> Не наш голос осів. Так, значить, на цьому все. Такі поради від вищих сил. Я думаю, що вони всі корисні, насправді. Тож, дякую, з вами був пан майстер Генріх Баварський, екодослідник езотерик. Дуже дякую, щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка. Бажаю вам найкращого дня і загалом щасливого життя. Дуже дякую.